Ще до хутора далеко, натомився, шкода ніг. Сніп під голову поклав я і у чистім полі ліг. Срібним лебедем у хмарах місяць весело купавсь, Срібло струшував із себе, може, сонцю усміхавсь. Не згадаю, що до мене вітер тихо шепотів. Мозок стомлений не вловить тихокрилих навіть слів. Я заснув і став, як камінь. Коли чую, хтось прибіг і схопив мене за руку. Я отямитись не міг. Срібним лебедем у хмарах місяць груди обмивав. Біля мене з довгим крісом хлопчик змучений стояв. Що з тобою? Де упав ти? Зранив голову свою? Сумно й гордо відповів він: "Так, я впав, але в бою. Ти не чув хіба сьогодні, як гриміли тут громи? Бились з ворогом ми славно і вмирали славно ми. Я лежав і бачив очі карі, сині, голубі, як квітки цвітуть, сміються, ні сльозиночки тобі. Оточив нас дужий ворог, покосив усі квітки, обіцяли нам підмогу, не наспіли козаки. Обіцяли нам набої, ах, коли б вони були, ми б напевне їх розбили, бо ми бились, як орли. Десь захована там зброя, десь закопана в землі. Ми тепер йдем шукати, і ми знайдемо її. Ну, а ти, як прийдеш в місто, моїй матері скажи: син твій впав в бою, як лицар. Горда будь, а не тужи. А тепер прощай. Я військо за собою поведу. Я отаман, я вестиму, зброю перший я знайду.
Мов крило простяг він руку, блиснув шаблею в руці, крикнув болісно й дзвінко: "По набої, молодці!" Наче скошені косою в полі в чистому квітки, як один, почувши голос, повставали юнаки. По набої, по набої! Заспівали, як пташки. Подивились, попрощались з білим світом навіки і пішли шукати зброї. Спів поволі затихав, срібним лебедем у хмарах місяць груди обмивав.